Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ті без життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцята глава, з першого по шістнадцятий вірш. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов наняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію, денно послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви, мій виноградник, що буде по справедливості, дав вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько одинадцятої вийшов, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви, виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич на робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняй їх з нами, що зносили тягар і спеку днини». Той відповів, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зі мною? Бери своє та йди, хочу би і цьому останньому дати, що й тобі, хіба не дозволено мені робити зі своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні». Сьогодні ми читаємо притчу про робітників у винограднику. В ті часи прості бідні люди часто не мали місця роботи. Вони приходили зранку на ринок, який в той час слугував поміж іншими, і такою собі біржею праці, в надії, що якийсь господар найме їх.
Ті, кого наняв господар першими, це люди, що прийшли вдосвіта, напевно, вони сумлінні і працьовиті, відповідальні, готові до труднощів і важкої щоденної роботи. Хто хоча б раз в житті втрачав роботу або мав такий ризик, розуміє, якою важливою є певність, що зможемо забезпечити себе та наших близьких. Згодившись за динарій, робітники, мабуть, почувалися щасливими, бо сьогодні вони забезпечені працею. І це означає, що їхні родини у безпеці. Трохи пізніше бачимо, що господар знову йде на ринок і кличе тих, хто не знайшов собі заняття на цей день. Каже: ідіть і ви, мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам. Перші згодились працювати за чітку встановлену суму для, для тих, хто спізнився, роботодавець обіцяє справедливість. Цим другим доведеться виявити певне довір'я, сподіваючись на порядність і великодушність господаря. Коли він виходить на ринок втретє, вже далеко за обід, то знаходить там уже цілковито безнадійних отримати працю і засоби до існування людей. Цих кличе і не обіцяє нічого, але вони йдуть. Здається, що ця притча не тільки про парадоксальну логіку справедливості та милосердя Господа, але і про довіру, до якої групи робітників ми сьогодні можемо себе віднести. Слухаючи цю притчу, якщо почуваємо себе в третій групі, коли розуміємо, що отримали з великодушності, милосердя, любові Господа те, чого ніяк не заслуговуємо. Ця притча заохочує нас не боятися прийти до служіння Бога навіть в останніх хвилинах нашого життя. Ніколи не пізно. Можливо, не просто її прийняти з позиції першої, але притча й на те, щоб в знайомих образах привідкрити нам цілком іншу логіку Небесного Царства. Ми можемо просити у Господа ласки тішитися з іншими людьми, а не міритися заслугами. В нашому житті таке дуже часто буває, коли людина не вірила в Ісуса, не ходила до церкви, ціле життя грішила, але перед смертю покаялася, посповідалася, запричащалася. <clears throat> І Господь так кличе нас. <clears throat> Чи ми готові йти за Ісусом? Чи готові Йому служити у Його винограднику?
Господи, хочу Тебе попросити, щоб Ти зберіг моє серце від заздрості і почуття скривдженості. Вчини моє серце більше за дрібні людські порахунки. Навчи мене радіти дарами і успіхами моїми ближніми. Господи, сьогодні хочу йти за Тобою. Амінь.